Вітаю, мене звати Свістонова Тетяна. Хочу представити вашу увазі з дослідження впливу годування на приріз біомаси, декоративних ролів вимог, навчання досліднього тваринницького комплексу. Метою нашої роботи було дослідження впливу різних типів будування кроликів та їх вплив на приріз біомаси. Водівлю проводилось двома методами натуральними кормами, а саме морквою капусту та буряком, та комбінованим кормом торгової марки Крама. Наше дослідження проводилось в період з 6 червня по 1 серпня 2022 року. Ми поділили кроликів в дві групи по 5 особин. Перед початком дослідження ми провели моніторинг показників за такими критеріями. Вага, стан апетиту та стан хутра. Кожного понеділка о 9-й годині ранку ми проводили огляд стану кроликів та записували дані до щоденника моніторингу, який ви бачите на екрані. Після завершення дослідження ми склали порівняльні таблиці для кожної дослідної групи, де порівняли показники станом на початок та кінець дослідження. У всіх кролів в обох дослідних групах всі показники помітно покращились, а вага збільшилась. У відсотковому співвідношенні результати такі: у дослідній групі номер 1 загальний набір маси склав плюс 8,4%. У дослідній групі номер 2 загальний набір маси склав 6,9%. Отже, різниця у вазі між годуванням натуральними та комбінованими кормами складається всього 1,5%, тобто вона незначна. Але, виходячи з порівняльних таблиць, від годування комбінованим кормом покращилась якість хутра більше, ніж через годування натуральними. Ми пропускаємо, що це сталося через великий зміст мікроелементів та інших добавок. Це було дуже цікаве та пізнавальне дослідження, яке ми продовжимо в наступному році. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!